Я буду про історію України. Знаєте, хліб, вино – це ключові символи християнства. Ми приймаємо причастя. Хліб, вино. Я вважаю, що ці два символи дуже ключові для розуміння української історії. Уявіть собі, де роблять коньяк. Так? Франція, Україна, Вірменія, Грузія, Греція. Що це за територія? Де появився виноград? В якій території? Територія Середземномор'я, так? Що це Середземномор'я? Це територія, яка омивається Середземним морем, бо там є клімат, де можна вирощувати виноград. Де вирощує виноград і культура. Культура винограду появляється там, зокрема греків дуже багато. Це культура виноградників, яка має дуже довкіл невеликий. І якщо подивитися на цю культуру, то ми починаємо розуміти, що Україна належить до певного довколу, якого ми не знаємо. Україна є середземноморська країна. У нас немає Середземного моря, але ми з'єднані через протоки, через Чорне море, правда ж? Тобто ти зразу починаєш розуміти, де є різниця між українською і російською історією. В Росії немає доступу. В Росії немає виноградної культури. І бачите, що Україна входить в число 20 найбільших виробників вина і коньяку в світі. Тобто ми є країна виноградної лози. Виноградна лоза – це Крим, це Причорномор'я, Одеса і це Закарпаття. Вона має бути спеціальна культура, спеціальна кількість сонця протягом року, що можна вирощувати виноград. І бачите, що Україна належить до тої культури. Якщо подивитися акуратно, що це за культура є, оце є Середземномор'я. І це Середземномор'я – це величезний регіон, який починається на Гібралтарах, там, де, знаєте, перетинка між Алжиром і Францією, і аж до Кавказу. Оце величезне Середземномор'я. Єгипет на півдні, Причорноморські степи на півночі. Це все один великий регіон, який ми називаємо колискою європейської цивілізації. І ми знаємо, що Європа починається з чого? З античної Греції. Тому що перші, хто цей регіон об'єднали в одну територію, це були хто? Греки. Греки колонізували весь цей простір, починаючи від Гібралтару, кінчаючи аж Кавказом. Очевидно, ми знаємо, що були грецькі колонії в нас, правда ж? Грецька цивілізація об'єднала весь цей величезний простір, і вона існувала аж так довго, аж поки не впала Візантійська імперія. 1453 рік, коли Візантійська імперія була вже конечно завойована мусульманами-османами. Падіння Константинополя. До того часу маємо майже 2000 років оцієї цивілізації. Чому я це кажу вам? Тому що Україна частина цієї цивілізації. Через те, що вона має цей географічний фактор. І цей фактор географічної приналежності України до цієї цивілізації має великий вплив до нашого часу, хоча ми це не усвідомлюємо. Ми вже маємо певні поняття якогось того часу, хоча ми припускаємо, що вони появилися досить пізніше. Коли говоримо Мала Росія чи Мала Русь, це означає, що звідси почалася Цивілізація, а коли говоримо про Велику Русь, то що цивілізація поширилася? Як на Малоросі почалася цивілізація? Що означає цивілізація на якому міркуванні? Ну, перш за все, є одне головний критерій цивілізації, і це є писемність. Тільки ті народи і культури, які мають писемність свою, тобто мають алфавіт і письмо, чи ієрогліф і письмо, ті вважаються цивілізованими. Якщо цього не мають, вони вважаються варварськими. Одна з найбільших згадок історії є, ми знаємо про трипільську культуру. Трипільська тут дуже багата. Вона є одночасно, скажімо, з культури Межиріччя чи Єгипту. Але є одна дуже важлива різниця. Трипільці не знали письма. Ми маємо величезну культуру, але не маємо жодної свідчення те, що в них було письмо. Ніхто з них не мав письма. В який момент появляється письмо на цій території? Хрещення Русі. Чому хрещення Русі? Тому що разом з хрещенням Русі приходить що? Християнство. А християнство що є? Релігією книжки. Тобто, якщо ти приймаєш християнство, ти мусиш що приймати? І письмо. Володимир Великий приймає християнство. Звідки він приймається християнство? Він приймається звідки? Із Константинополя. А що є Константинополь? Частина цієї цивілізації. Тобто разом з ним приходить велика культура. Де мешкає Володимир Великий? В Києві, який називають матір'ю городов руських. Що це означає? Мать городов – це нормальний грецький термін метрополія. Що за метрополія? Столиця. Нормально можна сказати, столиця русів. Тобто цей простір, виноградний простір, є частиною цивілізації, який є поширення християнства. Християнство не приходить сюди, і воно приносить цивілізацію. Крім цивілізації, крім писемності, вважається, що одною з ознакою цивілізації поява кам'яної архітектури. Бо це дуже важливо. Кам'яна архітектура переважно будується церкви. Це страшна архітектура, техніка, таке всі інше. До них треба мозаїки робити, ікони. Що розумієте, дуже важливо. Це цілий пласт культури проноситься. А ще писемність має появитися люди, які вміють читати і писати. Тобто це такий собі цивілізаційний стрибок. На цьому просторі оця частина, яка називається Причорномор'я, теперішній Крим, в уяві і в практиці стародавніх греків, потім римлян, він мав одне дуже неприємне значення. В Криму були каменоломні, і це була праця рабська. Отже, папу Клементія заслали, покарали засланням на кримські каменоломні з надією, що він буде довго, довго мучитися і почне мученицькою смертю, як заслуговує кожному християнину. Папа Клементій опирався своїй долі. Мало того, він не тільки загинув, будучи в цих каменоломнях, він створив велике чудо. Під час одного з такого виснажливого, спекотного дня він відкрив там джерело води.
Що, знаєте, було, вважалося, ну, то, напевно, було чудом, що під тим впливом дуже багато в'язнів, і навіть, що, знаєте, surprise, surprise, деякі солдати і офіцери прийняли християнство, тому що побачив, християнство діє. Раптом серед того всього джерело води, як Мойсей. Це розлютило римлян, що він навіть не будучи каменоломнях, далі займається своєю шкідливою діяльністю, творить чудеса. І вони вирішили покарати в жорсткіший спосіб. Папу Клементія І скинули з корабля, але що було для певності, прив'язали йому до шиї ще і якір. Якір чому? Тому що римляни розраховували чи боялися, що може колись це тіло папи викине на берег моря, і тоді християни скажуть, що це нове чудо. Що от море не прийняло і викинуло. Тому не прив'язали для певності якором, щоб цього ніколи не сталося. Але чудо сталося, так і? Отже, Клементія викинуло на берег моря, його мощі стали предметом поклоніння серед християн. Саме тіло Клементія було перенесено до Риму. Хто був з вами в Римі, то може побачити або будете там з церкви Святого Клементія, де похований сам Клементій, але без голови. Голова залишилася в місті Херсонес, в грецькій колонії. І це то місто, де нібито Володимир Великий прийняв християнство. Але ми уявляємо просто, що були вікінги. Це були типові нормани, варвари, такі самі, як пізніше монголи. І не йшлося про якусь, знаєте, якусь велику культуру, про щось інше. Але в якийсь момент цей Володимир раптом хоче прийняти велику культуру звідки? Із Константинополя, з центру цивілізації. Остання цивілізація, яка лишилася, це Константинополь, найбільше місто, місто християнства, засноване Константином, який вважається рівним апостолом, дуже важливо, тому що заснував це місто імператор Візантійський. При тому всьому, нормани – це є найбільш досконала воєнна машина. Ніхто не може їй протистояти. Це є найбільш професійне військо. В той час у самому Константинополі відбувається велика криза. Місцевий імператор Василь чи Базиль, він терпить від атак знизу, від арабів. Араби весь час підпускаються знизу, пробують завоювати Візантійську імперію. З одного боку араби, з другого боку болгари, які ще не є православні, вони ще дикий, дикий народ, так, і він опиняється між двома цими хвилями. Але ще третє, його найближчий друг і воєначальник зраджує Василя і піднімає після нього воєнний переворот, пробуючи замістити його на троні. Оцей Василь чи Базиль лишається без якоїсь підтримки, і йому приходить дуже проста ідея. Він наймає найбільш ефективне військо, яке може бути для кого? Хто це є? Вікінги. Володимира, мовно кажучи. Тому що це військо, яке дійсно може. Очевидно, що вікінги, Русь, Володимир, не робить це просто так. Має ж бути якась плата. І Володимир каже просту річ: добре, я поможу, але тоді ти віддаш за мене свою сестру заміж.
Він допомагає, небезпека зникає, і Василь, як кожен розумний імператор, не дає йому сестру, йому шкода своєї сестри, віддати такого дикого варвара. Тоді Володимир вдається до додаткового способу шантажу, і він тоді йде завойовувати колонії візантійські, йде куди? Найбільша колонія Херсонес. Він завойовує це місто, до слова, забирає звідти голову Климента Папи і везе його до Києва. Що стається? Він бере Херсонес, і він одружується, цей імператор змушує виконувати цю обов'язок, віддати за нього свою сестру Анну. І тут стається величезна зміна, яка майже дорівнює цьому цивілізаційному стрибкові. Ми що стається? Раптом цей варвар Володимир одружується на імператору і стає родичем імператора. Він піднімається по-російськи із грязі в князі. Він стає високий статус. Це один з найвищих статусів в Європі. Він стає найближчим родичем самого імператора. Що дуже важливо, Анна має особливу цінність. Раптом це династія Рюриковичів, дістає дуже високий статус. По-перше, вони близькі родичі, а по-друге, вся їхня кров є яка багрянородна, кров найвищої якості. І тут раптом в Києві появляється нова династія, вже хрещена, причому яка династія? З найвищої якості крові. Перша річ, яка дуже важлива є. Ви розумієте, що не існує різниці між Заходом і Сходом цього часу. А друге дуже важливо є, і це може найбільш важливіше в розумінні нашої війни між Росією і Україною тепер. Русь є нормальною частиною Європи. Якщо Європі вважати тим, що вона була християнська цивілізація. Русь є класична частина оцієї цивілізації. Русь є типова європейська цивілізація. Коли ми кажемо, що ми вертаємося в Європу, ми дійсно вертаємося в Європу, тому що ми були в цій частині Європи. Оце найбільш важлива історія. Прийняття Русі, прийняття християнства. Це був величезний цивілізаційний стрибок, який почався через що? Тому що ця частина була частиною Середземномор'я, де саме і християнство зародилося. І бачимо цей зв'язок від винограду до Володимира Великого, Ярослава Мудрого, оцієї культури. З точки зору історії, оцей шлюб, оцей розрахунок, шлюб Володимира із візантійською принцесою, це насправді був такий майстер-штрих, знаєте, такий майстер-клас, як добитися максимального успіху при мінімальних зусиллях. Але кожне явище має свою зворотню сторону. І ця зворотня сторона полягає в тому, що насправді, війшовши в цей простір, Володимир Великий здав певні тенденції розвитку, правила, які ми відчуваємо досі. Ви знаєте, що західні народи прийняли християнство від Риму, східні від Візантії, від Константинополя. Різниця полягала в тому, що католицькі народи прийняли і релігію, і мову. Яка була мова християнства тогочасно? Латинська. Тому вся ця Європа є яка? Ми ще називаємо Латинська Європа. Натомість Візантійська імперія, Константинополь, дали іншу формулу. Вони дали релігію, а не дали мови. Тому що мова яка була? Грецька. А яка мова була послуговувалася в цьому просторі? Церковнослов'янська. Що це означало на практиці? На практиці означало те, що ті народи, які мали латинську мову, прийняли латинську мову, не мали доступ до античної цивілізації, до римської спадщини, до Вергілія, Цицерона, Юстиніана. Розумієте, так? Тому що це була та сама мова. А через неї і до грецької спадщини. Натомість Русь, яка прийняла релігію від Візантії, не маючи мови, була відрізана від античної спадщини. Якби наперед прирікала себе на другорядність. Досить сказати, що знання в Русі про античну спадщину були мінімальні, майже не існуючі. І це наперед прирікає її на певну відсталість. Чому це дуже важливо є з точки зору нашої? Тому що ми говоримо про національне формування нації, національну ідентичність, національну пам'ять. Отже, є така теорія, яка зараз домінуюча теорією, що не можна бути нацією без літератури. Не можна бути нацією без книжки. Мовно кажучи, нація – це є племена, які читають книжки. Забери книжки, не будуть знову племенами. Книжки дають вам уявлення, що є ваша батьківщина, що є її історія, так? Де ваші кордони, що означає бути. Тобто літературна продукція ключова для появи нації. У нас вживають поняття, які між собою дуже близькі, але які дуже між собою різняться. Це поняття народ і нація. Ми вживаємо їх синоніми. Це не є одне. Справді, два різні агрегатні стани. Якщо би так можна порівняти, народ – це поняття етнічне, плем'я. Вона існує сама по собі. Вона не вимагає особливих зусиль. Натомість нації не існують природньо. Нації не існують природньо. Нації є творені. Не творяться так само, як, скажімо, айфони чи цей комп'ютер. Нація – це інший стан. Це стан, коли ти маєш свою власну високу культуру, літературу, творчість, і також маєш політичний клас, який має амбіції стати жити окремим життям. Не частиною іншої імперії, а жити самостійно в межах свого оцього національних кордонів. Голодомор – це була проба знищити еліту, щоб українців знову з нації у народ. Якщо ти маєш літературу, ти маєш цю основу, на якій народ перетвориться у націю. В Русі цього не було.
Русі бракувало інструментів уявити собі як окрему націю, вони ж окремі племена. Тому, коли ми говоримо про ці суперечки, чи Русь була українською, чи російською державою, це безсенсовні суперечки. Вона була ні українською, ні російською, вона була руською державою. Коли Русь означала, що територію, яку контролюють Русі. Це вже пізніше ця територія починає поступово перетворюватися в різні нації. Нації більш-менш формуються в самий час. Це перетворення, 16-17 століття. І в той час формуються всі нації більш-менш початки, що литовська, що українська, що білоруська, що російська, навіть що єврейська. Навіть євреї починають формувати в націю. Російська нація не стається, тому що її зжерла Російська імперія. Замість нації появилася імперія з цілком інший організм. Ключовим текстом, який вважається, звідки починається національне життя, це є переклад Біблії з церковної мови на місцеву мову. Тому що появляється перше суспільство, яке може читати один той самий текст одною той самою мовою. Неможливо бути християном, якщо не вмієш читати. Не тільки неможливо бути християном, не вмієш читати, ти мусиш читати ще Біблію у своїй мові. В православному світі немає традиції перекладу Біблії. Православний світ опирається перекладу Біблії, тому що церковнослов'янська мова є мова свята, священна мова, і перекладати її на розмовну мову, мову пастухів, це, знаєте, м'яко кажучи, дивно, небезпечно. Що стається? Стається те, що цей регіон стає національним дуже пізно. Оцей наш є. Але хто стає найперший нації? Це українці і білоруси. Україна стає нацією швидше, тому що вона ближче до Заходу. Тому що всі ці явища, які я описую, приходять звідси на цю територію швидше і ближче. Україна не має потреби, умовно кажучи, прорубувати вікно в Росію, як це робить, вікно в Європу робить Росія, тому що широко відкриті двері. Україна виникає як козацька нація, в часи козацьких козаків. Але це не просто козацька нація, це нація, яка переймає ідеологію православ'я. А це не православ'я, яке є російське, а це православ'я, яке є вже під сильними впливами цієї західної культури. Де вперше появляється Аристотель на цих землях? Тобто виникає нове православ'я. Православ'я, яке не є як російське, а яке вже під західним, православ'я книжки, православ'я Біблії, дуже важливо, православ'я університету, православ'я освічених священників і монахів. Україна – це і Русь плюс Європа. Це найбільш озахіднена, європеїзована частина Русі, православної цивілізації. Натомість Росія – це Русь мінус Європа.
Тому що Русь вважає, що вона є інша цивілізація, і вона ставиться інше до Заходу, Захід є ворожий. Тобто оцей знак плюс-мінус і становить величезну різницю між Україною і Росією з точки зору формування цієї нації. І, власне, те стоїть в основі нашої війни. Тому що Україна заявляє про свій шлях до Заходу, натомість Росія вважає цей шлях своєю смертельною загрозою. Тому що, починаючи з кінця XVIII століття, коли появляються держави такого типу, як Україна, це національні держави, незалежні держави, таких держав появилося майже 180 націй, яких ми зараз називаємо, які зараз входять в Організацію Об'єднаних Націй. Отже, жодна з тих держав не зникла. Тобто, навряд чи Україна була б така унікальна, щоб взяти і зникнути. Розумієте? Вона може втратити на якийсь час, як Польща, скажімо, втрачала, ми дуже важливо. Але вона вже не зникне, тому що вона укріплена системою міжнародних зв'язків і обов'язків.